Жили, були, пили і крали в Москві паркетні генерали. Хоч мали гори і поля, їх муляла чужа земля. Зібрались крадії в погонах полізти за чужі кордони, а цар їх на ім'я Пуйлан придумав дуже хитрий план. Щоб захопити чужий город, скажу, що всі один народ, а раз ми всі одна сім'я, то править вами буду я. Усім, кого хотів убити, брехав, що хоче їх звільнити. А хто звільнитися не хоче, того замучать і замочать. Окрім землі, віддав наказ украсти також унітаз. Затвердив дату для початку і поставив на указ печатку. Сказали, єсть війська паркетні, взяли для рядових пакети, парадні форми поскладали, щоб зразу вішати медалі. На дві доби взяли пайків, взяли з занять призовників, підняли армію і зброю, і все поперли за собою. А щоб було легше землю вкрасти, вночі придумали напасти. Мовляв, коли хазяїн спить, його простіше розбомбить. Одного лиш не врахуваш, не врахували, що хазяї в ту ніч не спали. Про підлий напад рано вранці сказали їм американці. За рідні села і міста народ боротися повстав. Чужинців били і стріляли, і ними ж землю удобряли. Непереможні збройні сили піхоту як траву косили. Ворожі танки й кораблі топили в морі і в землі. І вдень, і в нічку воювали, земля їм сили надавала. А як світ побачив тих героїв, відразу ж дав найкращу зброю. Пуйлан очам своїм не вірив, від злості став кровавим звіром, понищив села і міста, та переваги не дістав. Він кидав танки в Україну, а їх Бо палили джавеліни, штовхав у бій нові отари, а їх бомбили байрактари. Усі броньовані колони палили стугни і піони. Жадав хоча б морської слави, але й там його послали. Не було у царя ідей, він кидав в бій усіх людей, аж поки на чужій землі лягли останні москалі. В порожніх хатах і палатах вже не було ким керувати. Лишився тільки пес Дон-Дон, бо не пустили за кордон. Почули це усі народи, в яких Пуйлан забрав городи. Звільнився першим наш народ. Вернув Воронеж, Белгород, усю Кубань, півострів Крим, Ордло і все, що разом з ним. Молдова, дай їй Бог здоров'я, собі вернула Придністров'я, Абхазію вернув грузин, щоб посадити апельсин. Карелію вернули фінам, ну а японцям Сахаліна, а потім трошки покурили та повернули ще й Курили. Ніхто не брав чужий шматок, Китай вернув Владивосток, Далекий Схід вернув увесь, але й це ще не кінець. Прийшли поляки на нараду, щоб повернуть Калінінграда. Казах вернув собі шматок, вернувсь монголам їх куток. Усі ліси, поля і води забрали корінні народи. І від імперії ураз лишився тільки унітаз. На ньому верхи, як на троні, сидів Пуйлан в своїй короні. А в цілім світі без землі лишились тільки москалі. Вони чуже так жадно крали, що власну хату занедбали. Інакше й бути не могло. Добро пітьму перемогло. Яка мораль у цій історії? Немає щастя в території. Щасливі тільки ті народи, які за правду і свободу.